Я Френсіс Дірнлі, і це Україна. Останні новини. Сьогодні, коли Росія намагається наполягати, що один з її підводних човнів вартістю 400 мільйонів доларів не був знищений українським дроном, але в спосіб, що, здається, доводить протилежне, ми надаємо вам внутрішні репортажі від американських та українських переговорних команд у цей вирішальний момент війни. Ми також розглядаємо завтрашнє важливе голосування в Європі щодо розблокування та використання заморожених активів російської держави. Сьогодні середа, 17 грудня, 3 роки і 298 днів з початку повномасштабного вторгнення. А сьогодні зі мною наш асоційований редактор з питань оборони Домінік Ніколс. Але спочатку військові події з домом.
Отже, останні українські атаки безпілотників дальнього радіусу дії всередині Росії. Минулої ночі відбувся удар по нафтопереробному заводу в місті Слов'янськ на Кубані. Це в Краснодарському краї, приблизно за 100 кілометрів на схід від Керченського мосту. Новинний канал у Телеграмі «Іксенлева Плюс» опублікував відео від місцевих жителів, на якому видно, як горить місцевий нафтопереробний завод. Це не завадило оперативному штабу Росії в Краснодарському краї заявити, що нічого не сталося. Вони не згадали про вибух нафтопереробного заводу. Вони сказали, що був удар безпілотника, але він лише пошкодив дві високовольтні лінії електропередач, що спричинило відключення електроенергії для понад 38 тисяч людей. Тепер Міністерство оборони Росії заявило, що минулої ночі над Краснодарським краєм було збито 31 український дрон. Однак Генеральний штаб України підтвердив удар цього ранку, заявивши, підрозділи Сил оборони використали зброю глибокого удару для ураження інфраструктури на Слов'янському нафтопереробному заводі в місті Слов'янськ на Кубані. Повідомляється про вибухи та пожежу в районі цілі. Оцінюється ступінь пошкодження об'єкта. Це сталося разом з іншим нападом дронів. Повідомляється про вибухи в Саратовській області Росії, що за сотні кілометрів на північний схід від України. Це район, що межує з Казахстаном. Тепер на місцях дуже мало руху, але Генеральний штаб України повідомив, що вчора було завдано 1730 російських втрат. Це значно більша кількість, ніж нещодавно. Пам'ятайте, що втрата – це вбитий, поранений, зниклий безвісти або взятий у полон. Тепер я думаю, що район Куп'янська буде складати велику частину цього. Він все ще дуже-дуже активний на північному сході країни. Україна продовжує відтісняти російські сили там, хоча й набагато повільніше, ніж раніше. Був той дуже швидкий наступ приблизно за 48 годин 10 днів тому чи близько того. Цей темп не продовжився, але вони все ще відтісняють російських солдатів. Вважається, що близько 200 російських військових або військ все ще знаходяться в місті. Генерал Сірський, Олександр Сірський, голова Збройних сил України, сказав учора, що Україна зараз контролює 90% Куп'янська. Однак Москва заявляє, що вони зберігають контроль над містом. Вони сказали, що кадри з президентом Зеленським у Куп'янську минулого четверга були фальшивими. Однак у російській спільноті військових блогерів багато невдоволених розмов про те, як Росія веде бойові дії в Куп'янську, тож вони насправді знають, що відбувається. Також тривають важкі бої в Сіверську, це в Донбасі.
Місто ще не повністю контролюється Росією, але майже все вже захоплено. Схожа ситуація в Покровську, але трохи далі на південний захід. Знову ж таки, місто ще не впало. Вони все ще воюють. Насправді, генерал Сирський сказав учора, що Україна нещодавно відвоювала 16 квадратних кілометрів на північ від міста, але ситуація там дуже-дуже критична. По всій Україні за останні 24 години було випущено 69 російських дронів. Я думаю, близько 30, останній підрахунок 30 або 32, здається, прорвалися. Київ сильно постраждав, хоча жертв там немає, але два житлові будинки були пошкоджені у Вишгородському районі, це на північ від центру міста. Це повідомив губернатор Михайло Калижник. Запоріжжя на півдні країни також було вражене цього ранку плануючими бомбами. Щонайменше 26 людей поранено внаслідок удару близько 11-ї години за місцевим часом. Це вразило два житлові будинки, сказав губернатор Іван Федоров. Тепер наслідки від атаки морського дрона на російський підводний човен класу «Кіло» в Новоросійську продовжуються. Учора російська телевізійна мережа, керована Міністерством оборони «Звезда», показала кадри, які нібито показують неушкоджений підводний човен. Але навіть якщо це був той самий підводний човен, фільм не показав корму підводного човна, де, ймовірно, стався вибух. Корма, затуліть вуха, моряки – це задня частина. Отже, вибух стався там, і цього не було на фільмі, який випустила Москва. Ви не могли побачити цю частину. Зараз багато представників спільноти відкритої розвідки розглядали це протягом останніх кількох днів. Вони сказали, що супутникові знімки за останні 24 години показують, що цей підводний човен не рухався, що ви б очікували, якби цей удар щойно відбувся. Ще два підводні човни були в околицях, їх перемістили, що свідчить про те, що цей підводний човен або не може бути переміщений, або не буде, бо він не в належному стані для цього. Речник військово-морських сил України, капітан Дмитро Плетенчук, той хлопець, якого ми інтерв'ювали в Одесі влітку, сказав, що Чорноморський флот Росії тепер має лише два підводні човни, здатні нести крилаті ракети «Калібр» після того удару днями. Російські військові блогери все ще киплять, очевидно, через Куп'янськ, але вони були так само збуджені через відсутність безпеки навколо новоросійської військово-морської бази. Вони критикували нездатність Росії зупинити українські сили, які зламали камеру спостереження в штабі військово-морської бази, щоб надати кадри, які ми всі переглядали. Я вважав це особливо цікавим. Я маю на увазі, сам вибух був просто неймовірною військовою операцією, але здатність зламати систему відеоспостереження – це величезна інформаційна цінність. Але також я впевнений, що вони зробили це для координації удару. Це дуже вражаючий елемент військового планування, як на мене. Це схоже на павутину. А тепер в іншому місці Туреччина збила, цитую, неконтрольований дрон над Чорним морем, коли він наближався до узбережжя, повідомило Міністерство оборони Туреччини. Після виявлення цього дрона були підняті винищувачі F-16, повідомляє Міністерство оборони. І коли дрон визнали неконтрольованим, його збили в безпечній зоні поза населеними пунктами.
Жодних деталей щодо моделі дрона, звідки він прибув або, власне, де він опинився, не було надано, але це відбувалося, очевидно, коли Туреччина знаходиться на південній частині Чорного моря навпроти України на півночі та Росії на північному сході. Саме там шведський флот заявляє, що вони ідентифікували російських військових у формі на борту нафтових танкерів, пов'язаних з флотом «Тінь». Ці танкери діють у Балтійському морі. Це згідно з це повідомлення від SVT, шведського суспільного мовника. Начальник операцій шведського флоту Марко Петкович сказав: «Ми бачили і отримали інформацію, що на деяких суднах Shadow Fleet присутній уніформований персонал». Він сказав, що вважається, що персонал озброєний і, ймовірно, пов'язаний з приватними охоронними компаніями, а не з регулярними підрозділами російського флоту. Мені доведеться поговорити з моїми друзями з Lloyd's List, щоб дізнатися про законність цього і з'ясувати, чи можна мати приватних охоронців у Балтійському морі, озброєних в цьому відношенні. Якщо ви знаєте, будь ласка, зв'яжіться з нами. І нарешті, Францисе, дякую Ворену з Канади за те, що вказав мені на статтю вчорашньої Globe and Mail, в якій детально описується, як канадський офіцер військової розвідки нібито ділився секретною інформацією з Україною. У статті йдеться, що оператор військової контррозвідки стикається з обвинуваченнями в шпигунстві за нібито передачу спеціальних оперативних секретів Києву. Цей чоловік – старший уоррент-офіцер Меттью Робар. Його заарештували минулого тижня, звинувативши у кількох злочинах, пов'язаних з передачею чутливих урядових секретів іноземній організації. Канадські військові публічно не повідомили, якій країні надавалась допомога, і це не було названо в понеділок у суді, де пан Робар вперше, хоча й дуже коротко, з'явився. Однак джерело повідомило The Globe, що вважалося, що офіцер розвідки допомагав Україні. Немає деталей про те, що саме було передано, але серед звинувачень, з якими стикається пан Робар, є передача спеціальної оперативної інформації та порушення довіри щодо захищеної інформації. Це все підпадає під закон Канади про іноземне втручання та безпеку інформації. Це походить від канадських військових і поліції у спільній заяві. Ми додамо посилання в примітках до епізоду на цю історію в The Globe and Mail. Але ще раз дякую Ворену за те, що вказав мені на це. І на цьому ми закінчуємо сьогодні, Франце.
Ну, дуже дякую, Дом. Тоді почнемо з неминучої реакції на європейську мирну пропозицію Москви, яку ми обговорювали вчора. Якщо ви пропустили, я рекомендую послухати. Це почалося з того, що міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров заявив, що США пообіцяли Росії, що Україна віддасть території в рамках мирного врегулювання, зокрема території, де росіяни жили століттями. Це слідує за нашим старим другом, речником Кремля Дмитром Пєсковим, який категорично відкидає будь-яке різдвяне перемир'я, оскільки, за його словами, це дало б Україні тимчасовий перепочинок. Хоча це не завадило Москві оголошувати так звані перемир'я, коли це було їм вигідно, наприклад, коли в Москві в травні відбувався парад на День перемоги, який вони боялися, що Київ зірве.
Варто повторити, що наш оглядач російських медіа Джеймс Кілнер вчора казав, що немає доказів того, що Кремль змінює свою пропаганду для прийняття якогось виду угоди. Навпаки, і відлунюючи це повідомлення, Стів Розенберг з BBC цитує сьогодні іншу газету в Москві, яка реагує на розмір української армії в пропозиціях. 800 тисяч, звісно, що можна стверджувати, навіть не є найбільш спірним аспектом пропозиції. Яка це демілітаризація України, запитує газета, якщо їхня армія залишиться втричі більшою, ніж була до початку спеціальної операції? Потім у цій надзвичайно показовій реакції на очевидну поступку президента Зеленського, що він відмовився від вимоги членства в НАТО. Україну ніколи не збиралися приймати в НАТО, хизується газета. США та Європа просто водили його за ніс. Зачекайте хвилинку. Я думав, що ця війна була через бажання України вступити до НАТО. Але якщо Кремль ніколи не вірив, що Україну допустять до Альянсу, то про що насправді ця війна? Отже, ось вам це в чорно-білому російському друці. Тепер ми утримаємося від обговорення ситуації в США, поки не поговоримо з Майклом. Публікація надзвичайної статті у Vanity Fair сповнена откровень, що стосуються війни, і, безумовно, викликала сьогодні багато розмов. Але в цьому розділі я зосереджуся на Європі. Це вирішальний тиждень, як ви знаєте. Не тільки європейські країни та організації намагаються забезпечити свій вплив на обговорення між Україною та США, але й стикаються з безпрецедентною фінансовою операцією, щоб спробувати видати репараційний кредит Україні, використовуючи заморожені російські активи або якийсь інший механізм. Дехто називає це тижнем, що вирішує долю ЄС, з наслідками, які матимуть глибокий вплив на його міжнародний статус. Чи зможуть його 27 членів сформувати чітку зовнішню політику в цей момент кризи, чи вони просто занадто розділені? Завтра лідери ЄС зустрінуться в Брюсселі на своє останнє зібрання цього року. Один дипломат сказав Euronews, що це буде найважливіший європейський саміт з тих пір, як лідери погодилися на екстреній зустрічі у 2020 році колективно випустити борг після пандемії. Наші джерела кажуть, що результат щодо кредиту для України знаходиться на межі. Ми очікуємо, що обговорення триватимуть до пізньої ночі завтра, можливо, навіть до вихідних. Європейці не відмовилися від ідеї використання заморожених активів, які в основному знаходяться в Бельгії, що дозволило б Росії, а не європейським платникам податків, покрити витрати. Багато хто також стверджує, що це створило б прецедент за принципом «ти зламав, ти платиш». Проте Бельгія, яка утримує 185 мільярдів з 210 мільярдів євро, чинить опір цій ідеї і закликає до альтернатив, як і інші країни за зачиненими дверима, такі як Італія, стурбовані прецедентом, який це створює в юридичних та фінансових аспектах. США, як обговорювалося, також рішуче налаштовані не допустити вилучення цих активів. Вони хочуть їх для комерційних цілей як частину післявоєнної інвестиційної угоди з Москвою.
Отже, чому ЄС швидко погодився минулого тижня залишити активи постійно замороженими під своєю юрисдикцією, використовуючи юридичний обхід, зазвичай застосовуваний для економічних надзвичайних ситуацій? Але це дуже-дуже відрізняється від фактичного використання грошей для фінансування військових зусиль України, що, за словами Києва, є вирішальним для 2026 року. Природно, Москва намагається посилити тиск, подаючи позов через Центральний банк Росії, вимагаючи 229 мільярдів доларів США відшкодування збитків від Euroclear, бельгійського центрального депозитарію цінних паперів, намагаючись налякати бельгійців, щоб вони заблокували цю пропозицію. Минулого тижня ми детально розглянули позицію Бельгії, і важливо знову підкреслити серйозність цього рішення з їхньої фінансової точки зору. Це має великі наслідки для країни. Ще одна проблема, з якою стикаються європейці, це їхня відносна важільність. Як підкреслює трекер допомоги Україні від Інституту Кіля, нові виділення допомоги у 2025 році можуть знизитися до найнижчого рівня з початку війни, оскільки Європа виділила лише близько 4,2 мільярда євро нової військової допомоги Україні. Надто мало, щоб компенсувати зупинку підтримки з боку США, за словами звіту. Водночас розриви в Європі збільшилися. Франція, Німеччина та Велика Британія суттєво збільшили свої виділення, але залишаються нижчими за рівні, які спостерігаються в скандинавських країнах у відносних показниках. Італія та Іспанія все ще роблять дуже невеликий внесок. Після рекордно високої першої половини 2025 року, по суті, військова допомога вже різко зменшилася влітку, що, враховуючи, як змінилися обставини цього року, багато хто вважає, мало б бути навпаки. Як ми вже говорили раніше, це майже так, ніби Європа живе в двох світах одночасно. З одного боку, менталітет, як завжди, що діє за старими часовими рамками і очікує припинення вогню та якогось повернення до того, як було до війни. І водночас зростаюче усвідомлення того, що старий світ зник, що відображено в заявах Марка Рютте, що ми можемо очікувати війну масштабу тієї, з якою стикалися наші дідусі та бабусі та інших європейських лідерів останніми днями. Це дуже показово, що так багато західних керівників розвідки, як колишніх, так і нинішніх, вийшли з тіні і висловлюються набагато голосніше, ніж це традиційно прийнято в їхніх попередженнях. Я думаю, вони знають, що багато політиків і населення відстають і намагаються розбудити людей, поки не пізно, щодо важливості сили зараз, щоб спробувати запобігти найгіршим наслідкам. І для тих, хто цікавиться, що може зробити Європа, я знову звертаю вашу увагу на звіт Центру стратегічних і міжнародних досліджень від жовтня під назвою «Як Європа може захистити себе з меншою участю Америки». Ми знову додамо посилання на це в примітках до шоу, але сьогодні я закінчу скороченою версією промови у французькому сенаті, виголошеної під час дебатів про оборонну стратегію Франції, яка відображає напругу між старою епохою та новою. Її виголосив Клод Мальюр. Сьогодні ввечері я говоритиму про стратегію.
Я говоритиму про терміновість, і сьогодні цю терміновість можна підсумувати одним простим реченням. Якщо Україна програє війну, Європа опиниться в прямій конфронтації з Росією і за найгірших можливих умов. Сьогодні, в найкращому випадку, Європа стоїть наодинці. У найгіршому випадку вона стикається з двома ворогами – Росією та трампізмом. Завтра підручники з історії більше не говоритимуть про Мюнхен, а про Анкоридж. Не про Чемберлена, а про Трампа, який пропонує росіянам через зраду те, що вони не змогли завоювати силою зброї, не кажучи вже про збагачення своєї родини та наближених. У Європі президента з такими конфліктами інтересів негайно усунули б з посади. Система МАГА, руйнуючи всі американські цінності, змушує нас переосмислити всю нашу стратегічну перспективу і, що ще гірше, робити це в умовах невизначеності, підвладної щоденним змінам політики, продиктованим настроями боса. Єдина послідовність у цій безрозсудній політиці – це відмова, приниження та васалізація наших союзників. Черчилль сказав, що є лише одна річ гірша за боротьбу разом із союзниками – це боротьба без них. Трамп і його забудовники, які маскуються під дипломатів, усвідомлять це в той день, коли на кризовому полі бою виявлять, що жодна держава у світі не може обійтися без союзників, як відомо з часів, коли Афіни були переможені Спартою. Стратегічна мета Путіна – не Україна, це повернення до Ялти. Він оголосив про це в Мюнхені у 2007 році, коли сказав, що НАТО має повернутися до кордонів 1997 року. Слухайте сьогодні Караганова. Війна не закінчиться, поки ми не переможемо Європу. Мета Путіна не в захопленні територій. Це, коротко кажучи, помста Заходу та його верховенству права і повернення до світу, керованого силою, концерту великих держав Москви, Вашингтона і Пекіна. На жаль, це також бачення Трампа. Щоб досягти цього, НАТО та ЄС мають бути розпущені. І цей світ НАТО-ЄС, який колись здавався непохитним, виявляється колосом на глиняних ногах. Європа стоїть наодинці і вже 3 роки, знеболена 3 десятиліттями миру, скута своїми розбіжностями та бюрократичною інерцією, ослаблена деіндустріалізацією та тероризована погрозами Путіна, вона тепер ледве і лише ледве уникла катастрофи, перш за все завдяки героїзму українців. Якщо ми дійсно хочемо підготуватися до війни, що є найкращим способом її запобігти, ми повинні відмовитися від мирних процедур та інерції останніх 3 років у Європі. Остання нагальність – це боротьба за громадську думку. Обстріляні лакеями Путіна з крайньої лівої та крайньої правої сторін – це диво, що громадська думка все ще тримається. Путіністи з обох боків атакують головнокомандувача Збройних сил у Франції, коли він каже, що жодна війна ніколи не була виграна лише солдатами на фронті, а всією нацією.
Вони називають себе патріотами, але вони російські патріоти, так само як їхні предки були німецькими патріотами або радянськими патріотами. ЄС був створений для миру та процвітання, для кінця історії. Це була мрія Фукуями. Сьогодні його альтернативи – васалізація та розділ. Вона повинна терміново забезпечити власну безпеку і домогтися впровадження мирного плану, сприятливого для України. Європа має засоби, щоб знову стати великою державою, якою вона була протягом століть, за умови, що вона має волю до цього. Французький сенатор Клод Мальюрі. Україна. Останні новини – це оригінальний подкаст від Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх новин, аналізів та репортажів з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на www.telegraph.co.uk Ukraine The Latest. У нас також є пряма трансляція з України на нашому вебсайті, де ви можете стежити за оновленнями, які надходять протягом дня, включаючи думки постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те ж саме для інших термінових міжнародних новин. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук. Це допоможе іншим знайти програму. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про наше існування на вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб поставити запитання або залишити коментарі, написавши на ukrainepodtelegraph.co.uk. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Наші нікнейми ви знайдете в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, де ви слухаєте нас у світі. З подякою Альоні Глівко та Миколі Кузьміну з St. James Foreign Policy Group за їхню допомогу з перекладами. Дякуємо і надсилаємо найкращі побажання з Лондона.